Ви теж думаєте, що все вирішиться, якщо просто віддати Путіну шматок української території? Спойлер – ні. І битва за Покровськ – це прямий доказ. Я тут нещодавно читав свіжий розбір The Wall Street Journal і, чесно кажучи, пазл склався. Багато хто на Заході, той же Трамп, думає, що це війна за землю. Мовляв, віддамо Донбас, підпишемо папірець і настане мир. Але це фатальна помилка. Для Путіна Покровськ – це не просто місто. І навіть не просто логістичний хаб, хоча це теж важливо. Це інструмент, щоб зламати нашу волю. В Кремлі не дивляться на карти так, як ми. Там взагалі не мислять категоріями міст чи областей. Експерти кажуть прямо: Путін радиться не з політиками, а з тінями Петра Першого та Івана Грозного. Його ціль не Донбас, його ціль переписати історію, скасувати результати холодної війни і відновити імперію, де Україна взагалі не існує як держава. Він писав про це ще до вторгнення, називаючи нас одним народом і витвором Леніна. Тому, коли Трамп чи хтось інший пропонує угоду в обмін на території, у Москві це сприймають як слабкість. Зеленський намагається пояснити це Трампу. Апетит приходить під час їжі. Крим їх не задовільнив, Донбас теж не задовольнить. Їм потрібен контроль над Києвом і статус великої держави, яку бояться. Тож будь-які мирні переговори, які ігнорують цей імперський фанатизм, приречені. Питання не в тому, де пройде кордон. Питання в тому, чи виживемо ми як нація. А що ви думаєте, чи зможе Захід нарешті порозумітися з диктатором і зрозуміти, що неможливі переговори? Пишіть в коментарях, буде дуже цікава ваша думка.